Привіт, я новий ютубер по Блоксфрукту, і я вам покажу, як виконати всі квести у додзьо. Для їх виконання потрібно мати 500 майстерства на Драгенталоні. Перший квест на отримання білого поясу. Для того, щоб виконати квест, потрібно взяти три квести у цього NPC. Для отримання жовтого потрібно відправитися проходити пару морських івентів, щоб отримати оранжевий пояс. Потрібно потрейдитись один раз. Через день ви зможете взяти наступні три квеста. Для отримання зеленого поясу потрібно піти на ЛВЛА небезпеки і поплавати на четвертій зоні. Більше 5 хвилин. Наступний пояс синій, щоб його отримати, потрібно, щоб інший гравець підняв фрукт і дав вам його, щоб отримати фіолетовий пояс. Потрібно вбити три елітних піратів. Цей квест можна виконувати на різних серверах. На одному сервері вбили елітного пірата, і щоб не чекати 15 хвилин на спавн, ви можете ще одного вбити на іншому сервері. Для отримання червоного поясу потрібно вбити трьох морських звірів, які спавняться разом. Щоб отримати останній чорний пояс, потрібно пройти івент на вулканічному острові, для якого потрібний магніт. Щоб скрафтити магніт, потрібні матеріали, які зображені на фото. Цей острів спавниться на шостій зоні. Дякую за перегляд цього відео, до зустрічі!